Про них городяни найбільше просять владу. Комунальникам доводиться їх постійно ремонтувати. Мова про дитячі ігрові майданчики. Торік восени у дворах 3, 4 і 6 мікрорайонів вперше за багато років було встановлено нові сучасні гірки, гойдалки, драбинки, каруселі. Яка ж їх спіткала доля? Далі.
В октябре прошлого года мы сделали міською владой большой подарок детям третьего микрорайона. Поставили детскую площадочку. Ну, площадка эта просуществовала максимум в таком первозданном виде максимум месяц.
Потім чи не щотижня стали ламати гойдалки, каруселі, розповідає депутат міськради Олександр Палюх, за яким закріплений цей округ. Деталі знаходилися на гіллі сусідніх дерев. Чи не першою там опинилася гойдалка, на якій підлітки намагалися зробити так зване сонечко.
Взрослые ребята, тем, которым по 17, по 16 лет, вот тут соседка говорит, выпивши, ну, никто их не видел, конечно, как они делают это солнышко. Они переворачивают качель на 180 градусов и ломают ее.
Эти площадки, эти малые детские архитектурные формы предназначены для детей дошкольного возраста. В этом самая большая их проблема и наша в связи с этим проблема, потому что катаются и используют их все, кому не лень. В вечернее время там можно было встретить и людей довольно-таки не детского возраста, да, отсюда, конечно, эти качели быстро в негодность приходят.
Щоб поберегти те, що залишилося від нових майданчиків, перед Новим роком житловики їх частково розібрали, зняти відправили на зберігання. Коли потепліше, обіцяють повернути на місце. Відремонтувати збираються і поламане.
По весне будем ремонтировать и все восстанавливать. Ну, это деньги, это время. Ну, а дети очень довольны площадочкой, ходят со всех домов, со всего микрорайона к этому.
Просто більше уваги батькам треба приділяти вихованню своїх чад, сторонніх вони не слухають.
Бесполезно. Отошел, он тебе язык показал, еще на зло хуже делаешь.
Майданчик цей потрібний.
Часто вижу в окно, что выходят и дедушки с бабушками, и деток выводят сюда, и с колясочками, и так.
Чи будуть цьогоріч встановлюватися по дворам нові майданчики, у ЖЕКу не беруться прогнозувати. Їм давали завдання визначити потребу. ЖЕКи відзвітували по своїм територіям управлінню ЖКГ, там і вирішуватимуть, куди новенькі ставити. Натомість велику роботу цією весною житловики планують провести по відновленню старих гойдалок у дворах багатоповерхівок. За кошти з квартплати 80 вже капітально відремонтували.
Как только потеплеет, мы их выставим во всех дворах, где наметили. Это у нас порядка 25 мест, где появятся такие качели.
Затримок і проблем не повинно бути навесні із піском для пісочниці. Якщо раніше кожен ЖЕК сам визначався із строками, обсягами, тепер купівлю піску житлова управляюча компанія вирішила взяти на себе. Збираються централізовано його у травні придбати і розвести. Потреба – 600 кубів.